Добрий день! Сьогодні ми знаходимося у міста Одеса. Дитячий садочок номер 45. Сьогодні буду брати інтерв'ю у самих найрозумніших діток. Група «Бджілка» номер 2. Пішли! Добрий день, діти! Як звати твою виховательку?
Снегурина.
А твою?
Леся Григорівна.
Скажи мені, будь ласка, як звати твою виховательку?
Леся Єгорівна.
Скажи мені, будь ласка, скільки років твоїй виховательці?
Моїй виховательці 10 років.
Скільки років твоїй виховательці?
Моїй Лесі Григорівні 5 років.
Що робить вдома твоя вихователька?
Спить, кушає.
Що робить вдома твій вихователь?
Розмовляє по телефону.
Молодець! Привіт!
Привіт!
Що ви робите в саду з Лесею Григорівною?
Співаємо і танцюємо.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, на кого схожий твій вихователь?
На сонечко.
А твій?
На квітку.
Привіт! Скажи мені, будь ласка, на кого схожий твій вихователь?
Мой схожий вихователь на принцесу.
Добрий день!
Добрий день.
Скажи мені, будь ласка, що ви робите в саду з Лесею Григорівною?
Малюємо і граємо.
Скажи мені, будь ласка, чим пахне твій вихователь?
Апельсином.
А твій?
Квіточкою.
Скажи мені, будь ласка, чим пахне твій вихователь?
Медом.
Молодець! Скажи мені, будь ласка, хто зробив тобі таку гарну зачіску?
Моя улюблена Єгорівна.
А тобі?
Моя Леся Єгорівна.
Привіт!
Привіт.
Скажи мені, будь ласка, тобі подобається твій садочок?
Да, тут класно.
Яка твоя вихователька?
Леся Єгорівна.
А яка вона?
Красива.
Вона тобі подобається?
Да.
Молодець! Репортаж закінчено. Всіх працівників дошкільної освіти вітаємо зі святом!